Підготовка до обіцяних навесні посадок почалася. 1 лютого силовики і правоохоронці провели низку обшуків у топ-посадовців. Деяким з них вручили і підозри. Зокрема, прийшли до Коломойського, Авакова, Столара. На масштабних махінаціях впіймали очільницю Київської податкової. Що відбувається з державними кадрами, дивіться у сюжеті.
Зранку правоохоронці навідалися до українського олігарха Коломойського. Пізніше СБУ відзвітували про підозру в розкраданні 40 мільярдів менеджментом в Укрнафті та в Укртатнафті. Пізніше стало відомо про обшуки у екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Дії правоохоронців Аваков прокоментував у себе в telegram. За його словами, слідчі приходили до нього щодо контрактів на придбання гвинтокрилів «Суперпума», один з яких впав у Броварах. Нагадаю, внаслідок цього загинуло керівництво МВС. Міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Вранці силовики також навідалися і до нардепа від ОПЗЖ, забудовника Вадима Столара, в рамках розслідування участі окремих будівельних компаній Києва в легалізації коштів Медведчука та інших підсанкційних осіб. Тим часом СБУ викрила екс-начальника департаменту Міноборони на розтраті понад 100 мільйонів гривень державних коштів. За матеріалами слідства, посадовець закупив для ЗСУ майже 3 тисячі бронежилетів на понад 100 мільйонів гривень. За даними декількох незалежних експертиз, вони виявилися неякісними, не відповідають четвертому класу і не можуть належним чином захистити українських воїнів. Навідалися правоохоронці і до очільниці Київської податкової. Їй інкримінують багатомільйонні оборудки. Під час слідчих дій виявили 158 тисяч доларів, 530 тисяч гривень та понад 2 тисячі євро, а також елітні годинники, автомобілі тощо.
Зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової, вона за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств. Зокрема, виконуюча обов'язки начальника Київської податкової є головою комісії з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних Головного управління Державної податкової служби у місті Києві. Вона разом з іншими членами комісії без законних на те підстав приймала рішення про відповідність або невідповідність критеріям ризиковості платників податків, що спричинило тяжкі наслідки.
За день низка обшуків та відкритих проваджень викликала питання, чому так багато і одночасно?
Хтось пов'язує з тим, що візит певних, умовно, там, інспекторів додаткових очей зі Сполучених Штатів до України. Хтось говорить про те, що це вже давно треба було зробити і, умовно, тягнути вже далі було нікуди. Хтось каже, що ми підходимо потихеньку в лютому місяці до певних підбиття підсумків рік війни. І треба буде говорити, а що ж за цей рік війни було зроблено. Можна сказати, що ці процеси, які сьогодні гучно зробили такий певний салют, залп такий, воно просто довго готувалося, співпало чи не співпало. Можливо, мені здається, що можна говорити, що вибрали один день задля того, щоб показати масштаб.
Окрім відставок, прогнозують кадрові перестановки. Про них почали говорити вже зараз. Наприклад, міністру оборони Резнікову у ЗМІ прогнозують посаду очільника Мін'юсту, а голові ВЦА Луганщини Сергію Гайдаю пророкують посаду посла у Казахстані.